Вітаю вас, це програма «Громадський контроль». У студії з вами Каріна Риган, як завжди, цікаві гості. Оксана Калинич, начальниця відділу обслуговування громадян четвертого Мукачівського сервісного центру Пенсійного фонду України у Закарпатській області. Я думаю, що вже на моменті, коли я сказала Пенсійного фонду України, люди, якщо навіть не мали інтересу до нашої програми, то ми їх точно зацікавили, бо тема, яка завжди актуальна, яка завжди на часі. І от сьогодні ми з вами обговоримо певні питання, які турбують наше населення. У вашій роботі теж дещо змінилося, додалися нові функції, ми про них обов'язково розповімо. Отож, які саме нові функції були офіційно передані Пенсійному фонду за останній рік?
Добрий, добрий вечір. Хотіла, багато змін відбулося за останній рік. Насамперед, це стосується передачі функцій від органів соціального захисту до Пенсійного фонду України. Так, постановою номер сімсот шістдесят п'ять постанови Кабінету міністрів від двадцять п'ятого червня були передані багато функції від органів соціального захисту населення до Пенсійного фонду України. А це чимала кількість, це тридцять дев'ять функцій різних видів виплат та допомог.
Угу.
Серед основних виплат є допомога малозабезпеченим, допомога внутрішньо переміщеним особам на проживання, деякі види стипендій, виплата, виплата особам з інвалідністю з дитинства, дітям з інвалідністю, компенсаційні виплати особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тобто багато виплат перейшло до Пенсійного фонду України.
Ну, тридцять дев'ять видів виплат – це величезний обсяг роботи. І це, звичайно, що створює навантаження на працівників Пенсійного фонду і Мукачівського так само. Як готуються до цих викликів? Чи справді така ситуація?
Так, обсяг Пенсійного фонду роботи сервісних центрів на сьогоднішній день зріс у зв'язку з передачею цих функцій. Однак ми виконуємо повний обсяг, стараємося, включаючи прийом документів, опрацювання заяв, прийняття рішень та формування виплат, виплати, що призводиться забезпечення для того, щоб провести максимальну ефективну роботу, були створені електронні технічні можливості, електронні сервіси, мобільні застосунки з вересня місяця вже запрацював.
Угу.
Тобто Пенсійним фондом України забезпечено активну роботу для того, щоб отримувачем цих видів допомог не створювало незручностей і вони мали можливість вчасно отримувати дані виплати.
Ну, ми сподіваємося, що, наприклад, онлайн-ресурсами всі користуються, тому що справді в сучасному світі це набагато полегшує нам роботу. Але, тим не менш, чи є, можливо, ще й досі випадки, коли люди не розуміють, з яких питань вже потрібно звертатися до пенсійного фонду, а з яких, можливо, ще до соціальних?
Так, у зв'язку з передачею функцій багато людей ще не адаптувалися, що передача функцій і необхідно звертатися, хто виконує дані функції.
Так.
Однак пенсійним фондом забезпечено надання усних консультування, щодо, якщо людина звертається, надання і проводиться розміщення брошурок, оголошення, обов'язково проводиться, якщо людина звертається, ми допомагаємо зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду через мобільний застосунок.
Угу.
Також головним управлінням Закарпатської області проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота через офіційні веб-сайти, сторінки Facebook, а також каналу Telegram.
Угу.
Розміщуються буклети, проводиться робота, щоб людина, можливо, так, роз'яснювальна робота, щоб людина мала можливість знати, куди йому потрібно звертатися.
Така роз'яснювальна. Отут хочу, наприклад, власний досвід розповісти. Я в пенсійному фонді вперше була, здається, цього року. І е, я була здивована, я приходжу, наскільки все м, продумано. Тобто потрібно взяти талончик, дочекатися черги, підійти. А чи наші люди до такого порядку вже звикли?
Звичайно, звичайно, що люди звикли. Звичайно, ми надаємо роз'яснення, якщо хтось не вміє або не розуміє, спеціаліст виходить, надає, допомагає зареєструватися, допомагає по якому питанню звернутися. Можливо, інколи і не потрібно людині чекати в черзі, а можливо, потрібно, немає повного пакету документів, наприклад, і щоб не чекати чергу і сідати до спеціаліста на прийом, може отримати консультацію і вже із підготовленим пакетом документів звернутися, прийти і, і вже отримати ту послугу, на яку людина має бажання оформити.
Угу. Прийти, так. Ось ми говоримо про те, що зросло навантаження в зв'язку з тим, що більше функцій стало. А якщо говорити про населення, наскільки зараз для них це більш зручно?
Якщо говорити, що це, звичайно, для населення є зручність передачі цих функцій, тому що не потрібно ходити по декілька установах. От можна звернутися і оформити той, отримати той спектр послуг, який є можливий, ну, який є необхідним для заявника.
Угу.
Це зростає Не, не, не потрібно, людина може оформити не тільки соціальні виплати, а ну, соціальні виплати, а також пільги, субсидії, уточнити щодо пенсії і різних цих.
Угу.
Тобто для заявників, для відвідувачів це є дуже комфортно, що в одній установі хто відповідає є за надані послуги. Це, тобто
Набагато краще, так.
набагато краще це от розширення на можливість, прозорість надання цих послуг. Так.
Це дуже приємно. А які з нових функцій виявилися найскладнішими в реалізації на місцевому рівні? Знаю, таке питання, ем, зараз хочеться сказати, все легко далося, але давайте відверто. Можливо, щось дійсно є труднощі.
Звичайно, є, є труднощі, є функції. Це, ну, наприклад, виникають складності, якщо і потребує індивідуального підходу. Наприклад, оформлення допомоги малозабезпечених, де необхідно зазвичай дохід сім'ї, склад дворогосподарства, майновий стан, тобто необхідно декілька видів, це людина не завжди готова про це, от, ну, і надаються консультації, щоб це.
Угу. Угу.
Однак хотілося б звернути увагу, що це всі послуги, людина так само може звернутися до, місце, до ЦНАПів, до, ну, у, у сільських, селищних радах, де є спеціалісти, вони так само мають можливість оформлювати даний пакет документиків і вже в електронному виді передавати їх до органів пенсійного фонду, де проходить опрацювання і, і вже прийняття рішення і проводиться виплата.
Угу. От ви сказали про електронне подання. І ми поза ефіром з вами говорили про те, ну, я припустила, що старше покоління, напевно, для них це дається важче. Ви мені сказали, що навпаки, інколи старше покоління настільки добре цифровізоване, що воно ще краще за молодих це все користується цими можливостями.
Так, на сьогоднішній день працює у пенсійний фонд, працює портал Пенсійного фонду України, де будь-який, ну, застрахована особа, пенсіонер, ну, будь-якого віку має можливість зайти, провести ідентифікацію своєї особи і зайти на свою сторіночку і вже там бачити.
Угу. Угу. Будь-якого віку.
Пенсіонер має можливість бачити, який стаж врахований для призначення пенсії, яка заробітна плата врахована, особа ще передпенсійного віку або молода, як проводиться, або ем, молоді, студенти, ну, різного, різна категорія населення може бачити, як сплачує за них роботодавець внески, які лікарняні листки були оформлені, які різні види послуги, може подати заяву звернення через портал Пенсійного фонду.
Угу. Ого.
Тобто максимально зручно зроблено для того, щоб не звертатися безпосередньо чи до сервісного центру, чи це, а всі послуги отримати вдома, не виходячи навіть із кімнати, з вдома, це отримати весь спектр послуг.
Це дуже круто. От тепер, ем, ну, можна так сказати, що ви суміжно трішки поєднані із соціальними центрами, так? Як ця співпраця відбувається? Можливо, для обробки певних даних? Як взагалі воно проходить?
Із,
Управління соціального захисту, так.
із, із управлінням соціального захисту проводиться робота, взаємозв'язок, тому що коли йшла передача справ, звичайно, що спочатку було важко, йшлося ну, навчання працівників, надавалася інформація, консультації, як потрібно, щоб адаптуватися, передати всі справи, і як технологічно, так як фізичний ресурс.
Угу.
Тобто, але співпраця між управлінням соціального захисту йде, ну, якісна співпраця йде.
Я не знаю, чому я собі уявляю, як вони видихнули з полегшенням, коли почули, що певний шмат роботи перейде до пенсійних фондів, тому радо, напевно, і допомагають вам <laughs> із усіма цими нюансами.
А, ну, ну, я думаю, що це передача функцій, звичайно, сприяє а, різним, та, але співпраця між нами йде і жодних, <laughs> як не нарікань, ні, нема.
Угу. Нарікань немає, так. Це дуже теж приємно.
Так.
Якщо говорити про нові функції, ми вже поговорили про те, що їх тридцять дев'ять, але, можливо, найближчим часом ще щось планується додати. Можливо, ви вже опанували всі ці тридцять дев'ять функцій <laughs> і щось на нас ще чекає.
Ну, до кінця поточного року поки що Пенсійний фонд України проводиться робота і вже із переданими функціями.
Угу.
Передача інших функцій поки що залишається відкритою. І ну, оце, ми будемо вдосконалювати нашу роботу, а якщо будуть можливі зміни, і якщо будуть, ми будемо готові до адаптації їх, прийнятті, опрацювання.
Так спокійно про це говорите, ніби вам не тридцять дев'ять функцій передали, а якусь одну, знаєте. Ну, але це населенню вселяє надію на те, що дійсно <laughs> все так дається вам легко.
Ми для цього стараємося, для того проводиться величезна робота спеціалістами пенсійного фонду, для того, щоб забезпечити роботу, щоб ніхто не залишився без того виду допомоги, на який він має право.
Так.
Звичайно, навантаження, звичайно, деяка технічна можливість, звичайно, це все є перехідний період, але ми все це адаптовуємося, ми це все працюємо, надаємо консультації, проводимо різні види опрацювань даних заяв, тобто для того, щоб максимально швидко призначити дані виплати і, ну, і виплатити їх вже це.
Ну, а дивіться, от в роботі не буває все гладко, не буває все ідеально. Інколи є якісь збої, інколи є неправильні нарахування, неправильне щось там, якісь виплати. І тут підходимо до питання про те, що хто наразі несе відповідальність, якщо є затримки у виплатах або помилки? Пенсійний фонд чи Міністерство соцполітики?
А, ну, о, пер-, з передачею функцій Пенсійному фонду України нарахува-, за своєчасне нарахування несе Пенсійний фонд України.
Угу.
Тобто саме Пенсійний фонд здійснює прийом заяв, обробку, а, в-, виплату, ухвалення рішень і фінансування відповідних виплат. Міністерство соціальної політики України є органом, який формулю-, формує державну політику у сфері соціального забезпечення, розробляє нормативно-правові документи, визначає загальні правила та критерії. А в той же час між Пенсійним фондом України та Міністерством соціальної політики зберігається постійна координація, і вона дозволяє оперативно реагувати на зміни, які, е, для вдосконалення даних процесів.
Знаєте, зараз підходимо з вами до трошки болючого питання для населення. Ми неодноразово в своїй діяльності висвітлюємо різні матеріали на тему того, які зараз пенсії, які зарплати і тому подібне, вистачає цих грошей людям чи ні, про прожиткові мінімуми. Така соціальна тема, вона завжди болюча, завжди ми висвітлюємо інформацію, намагаємося, що щось зміниться від думки людей, ми на це сподіваємося щиро. А от е, знаємо, який розмір мінімальної пенсії, знаємо, які можуть бути пенсії там при певних посадах. А наразі ситуацію в Закарпатті давайте трошки обговоримо, в Мукачеві. Який середній розмір пенсії наразі становить?
А, ну, о, окремо виділити Мукачівський район на сьогоднішній день у нас немає можливості, тому що Головне управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області повністю о, н-, а, проводить аналітичну інформацію.
Так. Угу.
І це от. Але я можу сказати так, що по Закарпатській області середня пенсія складає п'ять тисяч двісті двадцять три гривні.
Угу.
Звичайно, якщо це порівнювати з середньою з пенсією по Україні, а це близько шість тисяч чотириста десять гривень, то зрі-, різниця дійсно є. Чим це може бути спричинено? Це може спричинити рівнем заробітних плат, які, е, в області, і це, а також багато людей, які працювали за мінімальними внесками або за кордоном. Тобто є декілька факторів, які можуть вплинути на а, середню пенсію, о, яка отримує в області, а також в Україні.
Тут ми з вами теж поза кадром зачепили дуже хорошу тему, що, на жаль, є інколи різні схеми, за якими працюють роботодавці, так, де люди отримують зарплату в конвертах. Це поширене явище, про яке всі знають, про яке всі говорять. І тим самим люди, коли погоджуються на такі схеми, мають розуміти, що від цього їхній стаж, їхня пенсія, це все, ну, трошки страждає.
Так, звичайно.
Мають відстоювати якось свої права.
Ну, от, звичайно, людина повинна розуміти, що пенсія залежить від стажу, а також левову частину складає заробітна плата, яку людина отримає.
Так.
Тобто, то якщо людина отримує мінімальну заробітну плату, звичайно, ем, вважати, що буде вже і пенсія висока, на жаль, людина це все повинна розуміти, і це все впливає для того, щоб ну, на розмір пенсії, яку у майбутньому може отримувати пенсіонер.
Так само на пенсію впливає стаж. Е, страховий стаж, як його можна отримати, скільки повинно бути? Е, розкажіть трошки про це.
У дві тисячі двадцять п'ятому році страховий стаж необхідний для призначення пенсії при досягненні шістдесяти років, необхідно тридцять два роки стажу. У шістдесят три роки від двадцяти двох років, у шістдесят п'ять від п'ятнадцяти років.
Угу.
Якщо, ем, ну, якщо немає, особа не має відповідно п'ятнадцяти років стажу, то може тільки е, претендувати на соціальну виплату е, при досягненні шістдесяти п'яти років.
Угу. Ага.
Е, такий нюанс, так, от.
От такі нюанси є, так. Але цікава тема, яку ми теж з вами обговорили поза ефіром. Бачите, ми, ми перед ефіром готуємося повним таким ходом, говоримо на різні соціальні теми. І це мені, мене дуже зацікавило, що стаж можна купити. Ну, купити умовно.
Купити, так, це, ви, це умовно, ну, тобто можна укласти договір добровільного страхування і набувати стаж, якщо сплачуючи внески, тому що з першого січня дві тисячі четвертого року страховий стаж зараховується пропорційно сплачених внесків.
<laughs> Так. Так. Угу.
Тобто, якщо людина не працює, або навпаки працює а, за кордоном, або за мінімальні десь, то і має можливість набути або сплатити внески, будь ласка, вам укладається договір про добровільне страхування з органами податкової і, і сплачує внески.
Так. Так. Це дуже хороша ініціатива. До речі, у Мукачеві ще одна дуже гарна ініціатива для е, певних категорій населення, вже які досягли там сімдесят років, так і вище. Е, для них теж є якісь додаткові виплати, здається.
Ну, це не тільки Мукачево, Мукачево, це для усіх пенсіонерів, для всіх пенсіонерів, які вікова категорія.
Ага. Це для всіх. Угу.
Якщо пенсіонер досяг сімдесяти років, він отримує доплату до пенсії триста гривень, сімдесят п'ять років – чотириста п'ятдесят шість гривень і вісімдесят років – це п'ятсот сімдесят гривень.
Угу. Угу.
Ці виплати, доплати встановлюються автоматичні, автоматично при досягненні пенсійного віку і за умови, що розмір пенсії не перевищує десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок.
Ну, десять тисяч.
Так.
Хотілося б таку пенсію.
Так, а, а хотілося б також наголосити на тому, що дана компенсаційна виплата встановлюється з дати відповідного віку. При цьому виплата встановлюється вже на заміну призначеної ві-, ви, раніше, яка виплачувалася за попередньою категорією.
Наприклад, якщо людина, яка ну, досягла сімдесяти п'яти років, отримувала компенсаційну виплату чотириста п'ятдесят шість гривень.
Угу. Так.
А при досягненні вісімдесяти років встановлюється компенсаційна різниця між п'ятсот сімдесят, не ще плюс, а різниця, це буде різниця у сто чотирнадцять гривень, тобто доплата буде приблизно сто чотирнадцять гривень, п'ятсот сімдесят гривень, яка стає, і віднімається ця, ну, чотириста п'ятдесят шість, тобто, ну, якраз встановлюється різниця, доплата, ну, чотириста п'ятдесят шість і ці сто чотирнадцять гривень, щоб компенсаційна виплата складала п'ятсот сімдесят гривень.
Так. Ага, тобто не ще плюс. <laughs> Угу. Так. А. Угу. Так. Ага, це зрозуміло. Ну і давайте наостанок, напевно, запитаю вас про те, які питання турбують населення. От з чим найчастіше щодня ви стикаєтеся у роботі?
Багато ну, заявників звертаються з різних видів питань, тим більше, що ми вже, як казали, передано багато функцій пенсійному фонду.
Угу.
А найчастіше пенсіонери у нас звертаються, майбутні пенсіонери, чи вистачає в них стажу, чи трудова книжка заповнена коректно, чи не потрібно якісь уточнюючі документи, які, які можуть вплинути на призначення пенсії, і які необхідні документи для призначення, які, де звертатися, наприклад, для отримання, для призначення субсидій, тому що не, вже незабаром починається опалювальний період, тобто багато це, це так само пенсія.
Угу. Так. І це тепер теж до пенсійного фонду.
Призначення, щодо призначення пільг, багато пільг учасникам бойових дій, багатодітним, різним категоріям пільг. Тобто за різними питаннями заявник, відвідувачі приходять поцікавитися щодо виплат, щодо отримання допомог, щодо навіть оцифрування трудових книжок на сьогоднішній день, яка є актуальна тема, виплати внутрішньо переміщеним особам, які, якщо людина, наприклад, перебуває за кордоном добрий, довгий період, чи не, як, або якщо відбулися якісь зміни.
Угу.
Тому що про всі зміни, які відбуваються в заявника, це може бути елементарна заміна паспорту, зміна місця проживання. Про всі зміни необхідно повідомляти пенсійний фонд, щоб потім не про працевлаштування, звільнення з роботи, щоб у майбутньому це не вплинуло на розмір пенсії, на якісь види виплат або їх уточнення. Або...
Треба бути відповідальними, так? І якось не думати, що воно само буде, а тримати все на контролі.
Так. Так, і якщо є можливість, звичайно, можна через портал Пенсійного фонду, хотілося б звернути увагу, зайти на свою сторіночку і там уже прослідкувати, чи повідомив роботодавець про е, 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 якісь зміни, але обов'язково, якщо пенсіонер працевлаштувався, він повинен знати, що в десятиденний термін він повинен повідомити про це органи Пенсійного фонду про працевлаштування, а також уже про звільнення.
Отак от. Дякую вам за те, що відповіли на наші питання. Я думаю, ці зустрічі стануть частішими, бо питань тепер до вас <laughs> буде ще більше. Ми бажаємо вам наснаги в роботі і щоб все, все було гладко, добре і освоювалося, як має бути.
Дуже.
Можливо, наостанок нашим глядачам щось побажаєте.
Я вам гарно дякую за запрошення. А глядачам я побажаю перше, не, не саме перше, це миру. Хотілося б, щоб миру, щоб закінчилася е, дань. Це, і щоб всі від, ну, щоб були всі відповідально відносилися, щоб трішки терпіння, якщо якісь виникають труднощі, ну, максимально працівники пенсійного фонду стараються надати а, компетентну інформацію.
Угу.
Звичайно, можливо, не завжди можна вирішити дане питання за одним цим а, м, зверненням, от, тому що, але спеціалісти стараються для того, щоб максимально надати допомогу у вирішенні даної питань, допомогу для зібрання певних документів або будь-які це.
Зверненням, так.
І все саме, <laughs> саме краще все нам і здоров'я, і мира нам саме основне.
Тому будьте терпеливими. <laughs> Дякую вам, пані Оксано. До нових зустрічей з вами і до нових зустрічей із глядачами телеканалу М-студіо. Бувайте!